Всім привіт! Давайте по турнірам останній день. Турнір тільки розпочався, я вже хочу його швиденько відбити і потім не боятися, що я за нього завтикаю. Оборона там без змін, у мене в Б, досить таки давно в Б стоїть. Так. Міль буде. З однієї сторони, тут і не треба клін брати, бо буде халепа, а з іншої сторони і не треба, тому що тут оцей ось чудик. Така патова ситуація, чесно. Добре, нехай буде. Рігард, він мені тут взагалі не дуже чим допоможе, просто щоб буде клінити, баф він ніякий не дасть. Поки що сумно з полем. Добре, зроблю так, може буде знизу ще зелені. Ну, вони то типу є, але вони якось далеко. Ситуація на полі шикарна. Піпець. Ну, нехай так зроблю. Я не пам'ятаю, що цей чудик робить, ну ніби він не дуже такий страшний, ніби. Ну, нехай так зроблю. Так, шарха, я так розумію, у мене зараз вмре, та? Ух ти. Полетіли! Юху! Збили центр. Кидмана вбили. Гади. Гади. Так, токсина не так. Оцього сповільнення ні на кому не було. Так, зараз буде проблема в формі оцього. Він мені зараз буде вішати тут шаленство. Зелених у мене 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. В принципі, мені вистачить на перезарядку.
Але, мабуть, треба зараз підлікуватися, а потім зробити отак. Взагалі, просто погладила його навіть. Йому там нічого навіть не прилетіло. Блін, не вистачило. Оце я рахую. <laughs> Рано, просто таранок. <laughs> Бухгалтера мені не буде. Так, ну що, халепа, халепа, приїхали. По всім фронтам приїхали. Так, буде зелений. Так, того о, мінус, це дуже добре. Давай ти попадеш в контру. Я не пам'ятаю, що ти робиш. Я не то не пам'ятаю. Я не знаю, <laughs> що ти робиш. Все дуже добре. Ну, каюсь, каюсь. <laughs> Блін, я не хочу. Це капець буде. Маяки. Це треба було б лісі брати. Може я. Так. Що, зробити четвірку? Хай тут заберу. <clears throat> Тепер буде кристал фіолетовий. Зараз, мабуть, не буде заборони на них. Ладно, бафнемося. Я тоді, мабуть, заберу цей фіолетовий. І сюди зелені відправлю. Трохи не вистачає для клика. Сумно, сумно. Зараз він, хотіла сказати, відлікує кіпріота. Не відлікує, це добре. Там Шархай, я пропоную зараз на нього поставити заборону. У мене Сабіна в цьому бої лікуватись не буде. <laughs> Її тільки кіпріот може підлікувати, я бачу. Угу. Так, ну що?
Пропоную баф зробити. А, цей задиспелить зараз. Так, я була на паузі. За цей момент мене дуже били тичками, всі ультували. Коротше, що там робилось, я не дивилась. На цьому полі. Я пропоную так фіолетами. Звичайно, в мене зрізана атака. Треба було ж Кіпріот активувати. Ну, чого ти відродився, га? Це взагалі не кайф. І, мабуть, так, спочатку Мелендора відлікуватися, потім Сабіну взяти. Блін, яке фігове поле. А, і цього шархая нема чим. А, ні, не відродився. Хотіла казати, блін, чому я не активувала акулу. Та йому вистачило, це дуже добре. Ну, я не буду зараз ще шархай активовувати, тому що у нас там Кедман. А нема де сходити нейтрально. Живем. Ще живем. Чудово. От в такі моменти цей бафнутий турнір, він прям шикарний. Ну, але цих моментів мало. В більшості тебе там з руки розносять, просто розбирають на раз-два. Ну, може, так тобі вистачить. Добре. 2 хвилини побуду в топ-1. Блін. Багато каки. Мабуть, доведеться Рігарда брати. Бо я ж з одним вже Коліном стикалася, на якому я зловила хрестик. Зараз так само, мабуть, буде. Якби відбити всі тапки, щоб не робити викуп. Ну, бо я його робити не буду вже. Але все одно хотілося б відбити всі тапки, щоб хоча б в топ-5 попасти. Так, тоді тут забрати фіолети.
Закінчила пісня.
Так, я чую, що вона закінчилась.
Угу. Мільйони перехожих. Чого тобі не вистачило? Капець. Зараз це відлікує. Тихо. Будемо зараз лікуватись, не буду чекати я. Як тебе, царя? В принципі, є можливість взяти фіолетові через два ходи. Але зарядиться, по-перше, що цар? По-друге, мабуть, Колін. Ні, Колін не зарядився, це вже добре. Але буде зараз такі тички, що просто капець. Мабуть, спробувати взяти Кетмана для того, щоб це задиспелити. Так, ця мадам ухилянтка. Так, ухилянтка. Ще навіть я щось пам'ятаю. Так, далі. Куди? Молодець. Можна тоді зелені зірвати. Клик відродився, який кайф. Так, погнали туди. Я, звичайно ж, не активовувала царя, не царя, <laughs> свого царя акулу, тому що я банально завтикала, як завжди. Ну, я щось нічого не відчула. Не знаю, що там було, що вона там била, ультувала, я нічого не відчула. Так, далі. Два тапки ще. В принципі, я вже всі свої ці відбиваю, вже все нормально. Можна робити заливи. Добре, нехай буде тут клін. Бо двоє смажать, то будемо тут, можливо, будемо клінити.
Закінчила пісня.
Угу, закінчилось. Зараз все поламаю, але зроблю так. Так, ми маємо трійку фіолетових. Я пропоную її тоді забрати. Буде в мене шархан, так? Тоді можна зробити отак, трійку зелених.
Все, зараз ця панянка буде знову ультувати. Ну, зараз бити Кедмана немає сенсу, але хто знає, куди вдарить Кедман противника? Угу. Ну, що живем. Так, хоча йде в овер. Отак. Китайського походження дівчинка. Вона йде в овер. Ця одно ультує, по центру стоїть Сабіна. Кожного разу. <laughs> Я фігею. Прям така дівчина. Безвідмовна. <clears throat> Ніяк я її не проб'ю. <laughs> Сабіна ж, блін, а я її ніяк не проб'ю. Так. Можна тоді взяти от такого собі шархая, <laughs> знову зарядити Сабіну. Ні, не зарядилась. Добре. Чи ти не в контру б'єш, га? Так, активовуємо тоді цього і попробуємо добити таки Сабіну. Нарешті. Заразом забрали і ту китайку. Так, тебе прожимаємо. Далі. Нехай ці хлопці поки що мигають. О, може Кедмана вб'ємо? Та чудово. Ну, нехай так. Може, тут доб'ю одним камінчиком. Добре, чудово. Так, ну що? Бафи ще й досі є. Стукнути. Ну, це буде зараз важко, якщо він ніде не вдариться мені в контру, то ми будемо з ним дуже довго ходити навколо один одного. О, є зелені, дуже добре. Так, є. Останній бій. Ура! Хто мені тут треба? Ну, нехай буде клін. Тут і диспел треба, ну, можливо, якось Мелендер з Кедменом справляться.
Закінчила пісню.
Угу.
Я тебе чекав.
Так, погнали далі. Можна взяти трійку фіолета. Можна взяти, є 2 по 3 фіолета. Можна взяти трійку зелених. Ну, нехай так. О. Давай по тобі. Ой, я так тебе чекав. Я сьогодні взагалі щось так турнірю обезбашено. Взриваю все, що можна. Тихо. Це було боляче. Так, зараз той дасть баф. Це буде дуже сумно, це буде дуже боляче. Зарядиться в мене? Зарядився. Тоді ми в неї і стукнемо. І можна спробувати тоді її отак прибити, бо вона скоро вийде з нірвани. Добре, вийшло. Ну, цей вже ультує, то тоді нехай в нього боляче. Зараз цей мені буде диспелити, Мелендор. Може він отак та буде ультувати? Так, я пропоную відлікуватись, бафнутись. Шархай, шархай. Халепа мені з тобою. Нема чим тебе стукнути. Ще десь би взяти зелених? Немає. Блін, які великі тички великі.
Закінчила їсти.
Угу.
Хочу їсти? Хочу їсти.
Так, я пропоную спробувати вбити Шархая і відлікуватися. Цього я зараз не проб'ю, да? Повний піпець у мене. Жовтих куча. Три варіації кристала жовтого. То щоб не мало було, так? Знов жовтий кристал. О, можна спробувати, якщо не вилізе стрючок, не виліз. Можна спробувати його прибити. Блін. Капець. Живуче. Ну, що ж.
Так, зараз тоді треба забрати трійку фіолета. І в мене якраз нема контри. Тихо, шархає, цього бідного вбивають в цьому бої просто неймовірно. Воно чахле таке. А це ж якби на нього було ще костюм мати. А мені, ну, як завжди, як щастить з призивами, я його банально не зловила. Він геть в мене чахлий. Вони буквально хвилину назад вони були плюс-мінус при смерті. Тепер вони такі живенькі. Мені це не подобається. Я хотіла його вбити. Але полетіло шикарне комбо, він зарядився. Так, підвищена шкода пішла. Це дуже добре. Що таке бій називається на соплях? Хоча треба було попробувати задиспелити броню. Ну, я сумніваюся, що вона задиспелилася би, але все одно. Ура! Ух ти, як цей легко здався. Є різниця все-таки, так? Між Рігардом. Її долонь. Ну що, сьогодні вийшло зробити теж всі шоти. Це дуже класно. Турнір у мене всього-навсього з двома хрестиками. Але, ну, топ-1, 203 <laughs> місце. Тільки почався турнірний день. В принципі, топ-1 я не розраховую. Можливо, буде топ-5. Ну, все одно топ-5, як на мене, це непогано, тому що тут дуже велика конкуренція. Мені за мої перемоги давали мені мало очок, тому що в мене четвірки всі, ну, ще отого того попереднього століття. Такі маємо. Все, всім дало камня, всім дало голоту, всім пока-пока.